Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і зараз ми знаходимося в музеї Mazda Classic у Німеччині. І е, в цьому відео ми розповімо вам про історію компанії Mazda, яка сягає вже більше ста років. Крім того, з'ясуємо ми, коли і хто привіз перші Mazda на територію України і чому Mazda має таку бездоганну репутацію на українському ринку. І крім того, ми також з'ясуємо, е, чим Mazda запам'яталася в автомобілебудуванні. Цікавий факт, що компанія Mazda спочатку займалася виробництвом е, коркових виробів. Е, Її засновник Дзюдзіро Мацуда в тисяча дев'ятсот двадцятому році придбав фірму під назвою Toyo Cork Kogyo. І е, він е, одразу зрозумів, що потрібно виробляти якусь іншу продукцію. І, до речі, саме на цій компанії вперше з'являється відділ, який досліджує ринки. І е, внаслідок такого дослідження е, Мацуда з- е, зробив висновок, що потрібно виробляти мотоцикли. І у тисяча дев'ятсот тридцять першому році е, компанія створює свій перший триколісний вантажний мотоцикл під назвою Mazda Go. І, до речі, а що ж таке Mazda? Тобто це ім'я, в принципі, це ім'я Бога, е, одного з богів е, азійської міфології, і е, воно співзвучне з назвою, з ім'ям е, самого засновника Мацуда. Тому е, йому дуже подобалась назва Mazda, і він застосовує це е, у власній продукції. І е, що цікаво, що е, компанія була засно-, е, розташована в місті Хіросима. Під час Другої світової війни е, компанія виробляє також е, військові мотоцикли. І е, після страшного удару е, ядерною бомбою е, компанія відновлює с-, власне виробництво лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. І це також були саме такі вантажні мотоцикли. Але е, Мацуда дуже мріяв виробляти власні автівки. Перший прототип в нього був ще в тисяча дев'ятсот сороковому році. Е, Він е, намагався створювати і е, невеличкі вантажівки. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році е, у Мазди з'являється власний автомобіль Mazda R триста шістдесят. Це була невеличка така машинка, розрахована на чотирьох пасажирів, але, е, звісно, що не європейської комплекції, бо е, поміститися туди могли тільки японці. І е, ця автівочка, е, ну, була така типового японського складу.
Далі в Mazda з'являються на, на базі Mazda R триста шістдесят інші розробки. Наприклад, от ми бачимо також такий невеличкий універсал. І далі компанія переходить до виробництва вантажівок триколісних, чотириколісних і виробляє саме такі невеликі транспортні засоби. Вона здобуває певну репутацію на японському ринку і навіть починає експортувати автівки до азійських країн. Цікаво, що перші поставки ще тих самих вантажних мотоциклів Mazda проходили через компанію Mitsubishi, яка мала ексклюзивні права на китайському ринку. Mazda дуже стрімко розвивається саме через те, що компанія обрала принцип застосовувати найкращі передові технології. І тут ми бачимо продукцію, яка вироблялася у шістдесяті і на початку сімдесятих років і була призначена для азійських ринків. Але справжнє диво стається з Маздою вже наприкінці шістдесятих років, і цьому сприяв один дуже цікавий випадок. Важливим випадком в історії Mazda було знайомство з компанією ен ес у із роторними технологіями. Саме цей факт вплинув взагалі на перебіг всієї історії Mazda. А сталося це наступним чином, тобто до в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році до компанії Mazda приїздить керівник німецької компанії ен ес у з візитом, і ця компанія тоді була лідером з виробництва і розвитком роторних технологій Фелікса Ванкеля. Більше того, Фелікс Ванкель фактично був штатним працівником ен ес у. В тому ж році керівник Mazda робить візит до Німеччини, де також знайомиться з технологіями Ванкеля і вирішує, що це буде майбутнє його компанії. І в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Mazda і ен ес у підписують договір про співробітництво в галузі роторних технологій. Mazda створює власні двигуни, вдосконалює їх і покращує, і планує будувати свій модельний ряд в майбутньому саме на технологіях роторних двигунів по типу Ванкеля. І тут ми бачимо, що в принципі компанія на початку сімдесятих років виробляла доволі багато різноманітних автівок, які мали саме роторні двигуни. Отут у нас представлено весь ряд, який мав саме роторні двигуни, і головною родзинкою, безумовно, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році стає Mazda Cosmo Sport сто десять S. Вона викликала величезний фурор, бо саме цей автомобіль завдяки двигуну Ванкеля мав сто десять кінських сил, але розганявся до ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Mazda будує велику кількість різноманітних роторних автомобілів в різних класах, пропонує їх в тому числі і на американському, і на європейських ринках. Застосовує Mazda роторні двигуни і в спортивних автомобілях. І одна з таких родзинок, яка, в принципі, перевертає весь світ спорткарів, стає поява Mazda R X сім у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це саме та Mazda, яка розпочинає сегмент спортивних купе з роторними двигунами і присутня в модельній гамі Mazda довгі роки. Крім того, з роторними двигунами були також і пікапи, і спорткари. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Mazda навіть виграє перегони у Лімані. Перемога в Лімані стає дуже знаковим, бо це дуже престижні автомобільні перегони, які приносять величезні дивіденди тим, хто там виграє. Тому після цього успіх маздовських роторних двигунів був забезпечений. Крім того, Mazda залишається єдиним у світі виробником, який і досі виробляє двигуни за принципом Ванкеля. Бо спочатку, коли ен ес у презентувала цю технологію, дуже багато виробників придбало в неї ліцензії і намагалися створювати власні автівки також за цим принципом. Але тільки Mazda зуміла довести роторні технології до надійності, яка забезпечувала серійне виробництво протягом довгих років. Але на початку нашого відео я обіцяв вам розповісти, а які ж Мазди з'явилися на українському ринку вперше. Ось саме ця три два три була першою. Є навіть фотографії цього автомобіля біля, біля Київського оперного театру. Її привезли саме е, артисти Київського театру опери і балету, які з'їздили дуже вдало на гастролі до Японії. І привезли вони тоді багато різноманітних автівок, в тому числі серед них була і оця Mazda три два три. Але саме цікаве, що Mazda – це, в принципі, перша офіційна іномарка на території України. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Ігор Миколайович Сатуленко створює спільне підприємство Мінолта Трейдінг Україна, яке починає постачати в дев'яності роки різноманітну битову техніку, і в тому числі і автівки. І вже на початку дев'яностих років до України приїздять Mazda три два три і Mazda шість два шість. Mazda три два три, до речі, була от саме в такому виконанні, і він вперше привіз їх навіть в дизельним, з дизельними двигунами. Єдине, що тут представлена трьохдверна версія, а саме Мінолта Трейдинг Україна постачала седани чотирьохдверні. І ці автівки створили, в принципі, прецедент, коли, по-перше, це був перший тест-драйв для журналістів, бо саме журналісти розповідали про переваги Mazda три два три на українському ринку і розповідали, чому дизельний двигун має переваги перед бензиновими. Крім того, була і Mazda шість два шість. Ось ми можемо побачити, як вона виглядала тоді. Це було от саме таке покоління автомобілів. Тут вона також у виконанні купе, але тоді до нас постачалися чотиридверні седани Mazda шість два шість. Цікаво, що Ігор Миколайович Сатуленко розповідав мені, що перший Mazda шість два шість він продавав майже за п'ятдесят тисяч доларів, і вони користувалися попитом. Чому була така велика вартість? Тому що саме такими були мита на ті автівки тоді. А принцип пана Сатуленка був в тому, що він завжди виконував закони України. Тобто він завозив автівки офіційно і саме цим і здобував репутацію компанії як бездоганного платника податків, по-перше, по-друге, компанії, які завжди виконувала власні зобов'язання. Ну і вже в дев'яносто другому році на українському ринку з'являється оця красуня Mazda шість два шість з виконання G E. І саме така автівка була тоді дуже востребована, бо вона, по-перше, мала кузов п'ятидверний ліфтбек, по-друге, мала доволі багату комплектацію, і більше того, ці автівки полюбляли потім переганяти і різноманітні наші перегонники, які постачали автівки з європейських ринків у вигляді вже потриманих автівок. Я скажу так, що в мене також була от саме ця Mazda такого покоління дев'яносто другого року, і досі в мене залишаються найкращі враження від цього автомобіля.
Е, Але я вам обіцяв розказати, чому у Mazda бездоганна репутація на українському ринку. Е, Ну, перше, те, що е, вони завжди платили податки і відповідально відносились до своїх автівок е, і до сервісу цих автівок, і тому вони е, забезпечували автомобілі не тільки е, продажем, але й е, за- запасними частинами. Але в історії Mazda була ще дуже цікава модель, е, яка увійшла навіть до книги рекордів Гіннеса як найбільш продаваємий е, відкритий родстер. Так, саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'являється оцей відкритий двомісний родстер під назвою Mazda M X п'ять, або на інших ринках він ще мав назву Miata. Автомобіль виявився дуже вдалим, е, він полюбився покупцям як в Америці, так і в Європі. Е, Навіть зараз є певні фан-клуби е, саме цієї моделі, е, є вони і на території України. І е, цей автомобіль е, забезпечує бездоганну керованість і е, просто купу емоцій викликає е, сам процес їзди на ньому. Е, Мені теж колись довелося проїхатись на M X п'ять, і е, я досі пам'ятаю ті враження, тобто цей автомобіль е, дійсно вартий своїх грошей. Е, І, е, як бачимо, в Німеччині е, ці автівки викликають досі захоплення, і в цьому музеї їм присвячена величезна частина зали. За свою історію Mazda створила багато дуже цікавих моделей, які е, мали величезний вплив на автомобілебудування е, не тільки в Японії, а й в інших країнах. І крім того, з дві тисячі другого року у Mazda з'являється нова філософія дизайну під назвою zoom-zoom. І саме в цій концепції створюються останні моделі Mazda, які присутні в тому числі на українському ринку. Тобто поєднання технологій, дизайну, надійності і бездоганної репутації – це і є складові успіху Mazda. Е, На українському ринку Mazda завжди входила до топ десять найбільш продаваємих автомобілів на ринку і залишається такою і зараз. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші враження від Mazda, від тих моделей, які ми вам тут показали, бо е, ми знімали це відео в музеї Mazda Classic в Німеччині. І, як бачите, навіть німці, маючи дуже потужну власну автомобільну індустрію, е, цінують Mazda, створюють такі чудові музеї і е, пам'ятають цей бренд і культивують його історію.